Шановні присутні, слідчим управлінням прокуратури міста Києва п'ятнадцятого квітня цього року до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером чотириста двадцять сто сорок один вісім нулів триста сорок дев'ять за частиною третьою статті сто дев'ятої, частиною третьою статті сто десятої Кримінального кодексу України внесено відомості за заявами Рудника, Кувіта, Маркуся та Карпи про вчинення народним депутатом України Царьовим Олегом Анатолійовичем через засоби масової інформації публічних закликів до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу в Україні, а також закликів до дій по зміні меж території України на порушення порядку, встановленого Конституцією України. Досудовим розслідуванням встановлено, що відповідно до статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України народний депутат України Царьов Олег Анатолійович є службовою особою, яка постійно здійснює функції представника влади та відповідно до частини першої статті дев'ятої Закону України про державну службу займає особливо відповідальне становище. Відповідно до Закону України про статус народного депутата України із змінами і доповненнями, народний депутат є представником українського народу у Верховній Раді України і повинен дотримуватися прав і обов'язків, визначених у розділах другому і третьому, третьому згаданого закону. Більше того, пунктом один статті восьмої вказаного закону передбачено, що у своїй діяльності народний депутат повинен дотримуватися загальновизнаних норм моралі, завжди зберігати власну гідність, поважати честь і гідність інших народних депутатів, службових та посадових осіб і громадян, утримуватися від дій, заяв та вчинків, що компрометують його самого, виборців, Верховну Раду України та державу. У відповідності до статті другої Конституції України, Україна є унітарною державою. Територія України у межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою. Не дивлячись на ці вимоги Конституції та законів України, народний депутат України Царьов Олег Анатолійович у період березня-квітня дві тисячі чотирнадцятого року умисно, відкрито, застосовуючи в тому числі засоби масової інформації, вчиняв публічні заклики до насильницької зміни і повалення конституційного ладу України. Більше того, він умисно, відкрито вчиняв заклики з метою зміни меж території і державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, що призвело до тяжких наслідків у вигляді чисельних жертв станом на сьогоднішній день правоохоронців та мирного населення.
Також заподіяння тяжких тілесних ушкоджень громадянам, захоплення адміністративних будівель, варварського руйнування та пошкодження майна державної, комунальної та приватної власності, спричинення збитків державі, цілеспрямованого блокування діяльності правоохоронних органів на місцях. Факт вчинення народним депутатом України Царьовим кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті сто дев'ятої, частиною третьою статті сто десятої Кримінального кодексу України, а саме вчинення публічних закликів до насильницької зміни повалення конституційного ладу і вчинення закликів з метою зміни меж території і державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, що призвело до тяжких наслідків, достатньо повно підтверджується законно зібраними у кримінальному провадженні доказами, зокрема показаннями свідків, оглядами відеоматеріалів та матеріалів засобів масової інформації, в тому числі в мережі інтернет, і висновками судових експертиз та іншими доказами. Допитані в якості свідків громадяни Рудник, Кувіта, Маркусь, Карпа та інші на сьогоднішній день шістнадцять осіб показали, що неодноразово протягом березня-квітня дві тисячі чотирнадцятого року через засоби масової інформації вони особисто бачили та чули заклики народного депутата Царьова до насильницької зміни, повалення конституційного ладу, а також заклики з метою зміни меж території і державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, що призвело до тяжких наслідків. Крім того, у вільному доступі слідчим виявлено значну кількість відеоматеріалів, на яких зафіксовано висловлювання Царьова, спрямовані на насильницьку зміну та повалення конституційного ладу в Україні, а також на зміну меж території України. Зокрема, одинадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в приміщенні Донецької обласної держадміністрації, виступаючи перед так званими протестуючими, він визнав існування самопроголошеної Донецької Народної Республіки та навіть погодився її очолити. Проведеною Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз судово-лінгвістичною експертизою, а також психолінгвістичним аналізом, аналізом висловлювань Царьова достовірно встановлено, що тексти його виступів містять публічні заклики до невизнання легітимності існуючої влади, децентралізації регіонів з метою зміни територіального устрою України в порушення порядку, встановленого Конституцією України, а також підтримку анексії Криму, намагання сформувати у аудиторії негативне ставлення до держав, до держави України та її громадян в цілому, відкриті заяви про нібито утискання російськомовного населення та прохання до Росії і надалі продовжувати окупацію. Крім того, Народним депутатом України Царьовим аналогічні злочини вчинено і одинадцятого квітня цього року в місті Донецьку під час виступу на мітингу, де він висловлював не тільки незадоволення діями державної влади України та суспільно-політичною обстановкою в Україні, а й погодився очолити так званий рух «Південно-східний опір», спрямований на зміну територіальної цілісності України шляхом її федералізації. За даним фактом прокуратурою Донецької області шістнадцятого квітня цього року також розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто десятої Кримінального кодексу України, і на цей час провадиться досудове розслідування. До цього треба врахувати навіть останні події в Луганську та Донецьку, під час яких Царьов продовжив свою протиправну діяльність, давши згоду на очолення так званого руху опору на Сході. Під час розслідування встановлено, що Царьов одинадцятого квітня цього року під час виступу на мітингу в місті Донецьку висловлював незадоволення діями державної влади України, суспільно-політичною обстановкою в країні, погодився очолити рух «Південно-східний опір», спрямований на зміну територіальної цілісності України шляхом, насильницьким шляхом. Також прокуратурою Луганської області розслідувалось кримінальне провадження від п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року за частиною другою статті сто десятої Кримінального кодексу України стосовно народного депутата України Царьова, який дванадцятого квітня біля будівлі Управління Служби безпеки України в Луганській області здійснював публічні заклики щодо змін меж території України. Всі вище вказані провадження об'єднано та визначено підслідність за Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України. Крім того, двадцять шостого травня першим заступником Генерального прокурора України за слідчими Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України визначено підслідність у кримінальному провадженні чотириста двадцять сто сорок вісім нулів чотириста тридцять три, що розслідувалося стосовно Царьова слідчим управлінням Служби безпеки України Луганської області за частиною другою статті сто десятої Кримінального кодексу України. Згідно з вимогами частини другої статті вісімдесятої Конституції України, частини першої статті двадцять сьомої Закону України про статус народного депутата України, народні депутати України не можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані без згоди Верховної Ради України.
Відповідно до частини другої статті чотириста вісімдесят другої Кримінального процесуального кодексу України притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України, його затримання або обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою чи домашнього арешту не може бути здійснено без згоди Верховної Ради України. Враховуючи викладене, керуючись частиною другою статті вісімдесятої Конституції України, частиною першою статті двадцять сьомої Закону України «Про статус народного депутата України», частиною другою статті чотириста вісімдесят другої Кримінального процесуального кодексу України, статтею двісті вісімнадцятою Закону України «Про Регламент Верховної Ради України», Генеральною прокуратурою України внесено подання про надання згоди на притягнення народного депутата України Царьова Олега Анатолійовича до кримінальної відповідальності, а також на його затримання та обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На підставі викладеного прошу розглянути ці подання і дати згоду на притягнення народного депутата України Царьова Олега Анатолійовича другого червня сімдесятого року народження, який народився в місті Дніпропетровську, українця за національністю, громадянина України, обраного народним депутатом України по одномандатному виборчому округу номер сорок, Дніпропетровська область від Партії регіонів на чергових виборах народних депутатів України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року, набув повноважень народного депутата України Верховної Ради України сьомого скликання дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, раніше несудимого, до кримінальної відповідальності, передбаченої частиною третьою статті сто дев'ятої, частини третьої статті сто десятої Кримінального кодексу України, його затримання та обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Дякую за увагу.